Дитячий джип M6024 для дітей від 3 до 8 років, рекомендоване максимальне навантаження 30 кг. Має 4 мотора по 45 Вт та батарею на 24 вольта 8 Ампер годин. Розвиває швидкість від 8 до 15 км на годину. Попереду та позаду присутні амортизатори. Матеріал коліс Єва, діаметр 32 см. Двері відчиняються у сторони. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 40 см та двохточковий ремень безпеки. В комплекті пульт радіокерування.